Слава Богу. Мені нагадалося місце євреїв написано, там є такі слова сказані, що за батьківщину, каже, та бажають вони кращої, цебто небесної, тому і Бог не соромиться називати себе їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. Слава Богу, що Бог Він покликав нас до цього. І Слово Боже каже, що наше життя сховане на небесах з Христом. І коли явиться Христос, життя наше явиться. І тому в нашій цій земній дорозі, у різних обставинах, які ми переходимо, наш оцей напрямок і наша думка, вона є направлена туди, тому що ми чекаємо міста, яке має підвалини і яке збудував Господь, і Він є архітектор і творець, і йому за це слава. Я хотів би на одну думку сьогодні звернути нашу увагу із Божого Слова і коротенько пороздумувати. І, можна так сказати, навіть одне слово, яке чому-то так останнім часом воно є в мене в розумі і в серці. Я прочитаю знайоме місце, це послання апостола Петра, перше послання, <clears throat> і другий розділ такі слова. «И сами, как живые камни, устрояйте из себя дом духовный, священство святое, чтобы приносить духовные жертвы, благоприятные Богу Иисусом Христом». І Псалми, книга Псалмів, 77-й псалом, псалом Асафа, дуже такий великий псалом, тут, можна сказати, перераховується або згадується те, що переживав Божий народ Ізраїль від самого початку, історія його, його падіння, його вставання. І цей псалмопівець, він каже, що я відкрию свої уста, каже, слухай, народе мій. І далі він звертається і каже, що потрібно передати роду грядущому, який буде йшов після них. І я тільки прочитаю 7 і 8 вірш.
Там багато перераховується, що вони мали би передати, але такі слова. «Возлагать надежду свою на Бога и не забывать дел Божьих, и хранить заповеди Его, и не быть подобными отцам их, роду упорному и мятежному, неустроенному сердцем и неверному Богу духом своим». Два місця ми прочитали, одне, можна сказати, із дуже раннього часу, і друге місце вже після Воскресіння Ісуса Христа, коли вже була основана церква Ісуса Христа. Але деякі думки тут прослідковуються. Апостол Петро, він каже до віруючих людей, або пише до віруючих людей, які вже навернулися до Бога, які пережили духовне народження, і він каже їм, що устрояйте. Українському каже, що збудовуйте або будуйте із себе дім Божий, але дім духовний. Але оце слово «устрояйте», воно говорить щодо більше, ніж просто будова. І на цьому слові я хотів би зосередити нашу увагу. Про Ізраїля ми читали, що оцей псалмопівець каже, що цей народ був неустроєним серцем. Тут він перераховує ще деякі недостатки цього народу, але він каже, що це був рід, це не просто була окрема людина, одна чи дві, але це було покоління неустроєне серцем. І це є досить серйозне зауваження, досить є таке важливе, на яке сьогодні потрібно звертати увагу в цей останній час для себе найперше я хотів би зауважити і для кожного, хто сьогодні рахує себе Божим народом, церквою Ісуса Христа. Апостол Павло, він пише в своєму посланні, що ви є Боже поле, ви є Божа будівля. В іншому місці він каже, що ви є храм Бога живого, як Бог прорік, вселюся в них і буду ходити в них, і буду їм Богом, і вони будуть народом мені. Кожен із нас і в загальному як церква, ми є оцим храмом, ми є домом Божим, ми є духовним домом. Євреї ми читаємо і каже апостол Павло, що а дім його ми, коли тільки похвалу і оцю надію додержимо впевнено аж до кінця. Каже, ми є його домом. І апостол Петро каже, устрояйте. Оцей дім, його потрібно устрояти. І це не є що-то одноразове. Був час, коли Бог він дійсно поселився в нашому серці Духом Святим. Ми стали цим домом, але цей дім в процесі нашого життя, його потрібно устрояти.
І це слово устройство, воно говорить про те, що найперше він має бути збудований. І далі в цьому домі має бути все на своєму місці. Має бути певні які-то предмети, які-то речі, і вони повинні стояти на певних місцях по своїй черзі, по важливості. Вони має бути там оцей духовний порядок. Якщо так взяти приклад нашого земного життя, то я хотів би сказати, що в залежності від того, яке призначення тої чи іншої будови, оце устройство цього дому буде різне. Якщо взяти, сьогодні будують багато домів, одні є житлові будинки, інші які-то торгові центри. І можна перераховувати багато. Слово Боже каже, що є написано в притчі, ми читаємо, що краще йти в дім смутку, ніж в дім радості. Є доми печалі, є доми радості. І ось ці доми, вони зовсім по-різному є устроєні, зовсім різні речі є в цих домах. В залежності від їхнього призначення вони будуються і всередині облаштовуються досить по-різному. Я хотів би також сказати, що Божий дім, оця духовна будова, вона має своє устройство. Вона має свій порядок, які тут духовні речі вони мають бути всередині, вони мають бути заховані в людському серці глибоко, вони мають своє місце, вони мають своє застосування, і коли вони втрачаються, оцей дім він втрачає своє призначення. Коротко я хотів би звернути нашу увагу на те, як свого часу була устроєна скинія Господнього ось цього заповіту, яку устрояв Мойсей, якому Бог сказав: дивися, зроби все за зразком, який тобі є показаний. І коли ми перечитуємо останні розділи книги «Вихід», ми бачимо, що устроялася оця скинія. Бог дав зразок, як воно мало будуватися. Це фактично навіть не дім був, це був намет, але Бог дав зразок. Бог сказав, що має бути оце, оце і оце. Отак має робитися. Були люди, на яких Бог поклав духа свого, духа мудрості, розуміння в цих речах. Були люди, які відгукнулися до цього діла, і вони під Божим цим провадженням будували або устрояли цю скинію. І коли було все зроблено, коли все було устроєно, поставлено на свої місця, я нагадаю, досить коротко є записано в посланні Євреїв, там є сказано або згадано, як це було устроєно і що там мало бути. 9 розділ, прослідкуйте деякі моменти, я хотів би звернути увагу.
І каже, що оця за цією другою завісою мала, що називається святе святих, мала бути золота кадильниця, обложена зі всіх сторін золотом, і оцей ковчег заповіту, і ця посудина з маною, і розтліле жезло Ааронове, і скрижалі заповіту. Все це мало бути, все це мало лежати на своїх місцях, оцей ковчег Господнього заповіту, і ми знаємо, коли це було устроєно, то Божа слава, вона опустилась на це місце. Божа присутність, і не просто присутність, але особлива Божа присутність. Тому що Бог каже, хіба я неба і землі не наповнюю, говорить Господь, Бог присутній скрізь і на всякому місці. Псалмопівець каже, піду я туди, на край моря, піднесуся туди, каже, там рука твоя, вона попровадить мене, мене буде тримати правиця твоя, і ніщо не закриє мене від тебе. Присутність Господня є на всякому місці, але ця особлива Божа присутність в той час, вона була ось там, в цьому наметі, над ось цим ковчегом Господнього заповіту було перебування Бога Ізраїлю. Бог каже, я буду там відкриватися, я буду говорити там, і там буде слава моя перебувати. Устройство було, і воно було за зразком, показаним Богом. І я хотів би сказати, що ми, як Божий дім, кожен, зокрема, особисто, ми також повинні в своєму житті устрояти свій особисто дім, збудовувати його, брати потрібні речі і хранити їх в своєму серці. Там написано, каже, що мала бути оця золота кадильниця. Це говорить про молитви, це говорить про славослов'я. Бог каже, що я перебуваю на хвалах Ізраїлю. І в серці нашому, як віруючих людей, є важливо, щоб хранилася молитва. Хранилася не просто молитва, але хранилася подяка для нашого Господа. Є дуже благословенне таке состояння нашого серця, коли незалежно від обставин в нашому серці є збережена подяка для Господа. Ізраїлеві усі сини в своєму житті, коли Бог їх благословляв, переводив через море, написано, що вони співали, вони грали, але коли приходила яка-то трудність, Ізраїлеві сини вони роптали. Народ неустроєний серцем, написано, це рід був, це було це покоління, яке роптало. Але для нас, як віруючих людей, є важливо за всяких обставин хранити в своєму серці слова хвали, слова вдячності, слова прославлення, навіть тоді, коли є трудно. Це мало бути збережене. Далі ми читали, каже, що там мала бути оця посудина із маною.
Це говорить про те, що повинні були хранити пам'ять про діла Господні. В цьому псалмі, який ми зачитали тільки деякі слова, там є сказано, що вони не пам'ятали діл Божих. Вони забували діла Божі. Бог що-то зробив в їхньому житті, але воно досить скоро вивітрювалося з їхнього розуму. Вони забували це в своєму житті. І коли приходила яка-то проблема, вони знову нарікали, знову плакали і знову стогнали. Я згадую одне місце, де написано, коли Ісус Христос був на землі, ходив зі своїми учнями. І були випадки, коли Він годував малою кількістю їжі велику кількість людей. І після цього за короткий час Ісус каже до своїх учнів, що стережіться цієї розчини фарисейської, садукейської і так далі. І вони не зрозуміли, почали між собою говорити і кажуть, це, напевно, те, що ми не взяли хліба з собою. А Ісус їх докоряє, каже, чому ви забуваєте так скоро? Каже, коли була ось така проблема, було багато людей, потрібно було їх нагодувати, стільки було хліба. Вони кажуть, стільки. І скільки осталося, вони кажуть, стільки. І він їх докоряв, що вони так скоро забували діла Господні. Вони так скоро не пам'ятали того, що відбувалося вчора, можливо, позавчора, і вони бачили тільки проблеми перед своїм життям. Тому є важливо хранити в своєму серці, хранити в своїй внутрішності, пам'ятати діла Господні. Каже псалмопівець, буду згадувати ласки Господні, допоки живу. Це досить є важливо пам'ятати, коли Бог нас вів від самого початку, коли Він взяв нас за руку, підняв із цього болота і почав вести, є важливо пам'ятати і хранити в своєму серці. І не просто хранити, а згадувати. Пісню по російській мові співає, що «Милости Господні вспоминай, все їх до єдиної серце повторяй». Це є досить важливо. Тоді буде легко проходити наше життя, тоді укріпляється віра наша, тоді руки не опускаються, тоді є досить добре в нашому серці, коли ми згадуємо, оце вже було в моєму житті, отак Бог мене провів, отак Бог вивів мене, отаку милість свою явив, і серце наповняється не ропотом, а воно наповняється хвалою для Бога. І далі є написано, що мали хранитися оці скрижалі заповіту. Євреї ми читаємо про новий заповіт, де Бог сказав, що я складу І з домом Ізраїля новий заповіт. Не той заповіт, який я склав з отцями їхніми, коли я вивів їх за руку з Єгипту. Вони не полишилися в моєму заповіті, але, каже, наступають дні, коли я складу новий заповіт. І там є написано, каже, що закони свої покладу в серця їхні, і в думках своїх напишу ці слова свої, і вони не будуть промовляти один до одного: пізнай Господа, але вони будуть знати мене особисто, вони будуть знати мене. Це є ось це, коли положене є Боже Слово в людському серці. Воно зберігається там. Псалмопівець Давид каже, що в серці своєму я заховав Твоє слово, щоб мені не грішити проти Тебе. Вже в останній книзі ми читаємо, каже, а що ти зберіг слово терпіння моє, то я збережу тебе від години спокуси, яка прийде на всю вселенну. Це також є важливо, коли сьогодні цей світ, коли сьогодні ці всі потоки інформації, вони є направлені, щоб витіснити Слово Боже із серця людського, є важливо зберегти це Слово в своєму серці. Оці скрижалі заповіту, вони мали хранитися там. Коли ми читаємо вже часи Давида, коли Давид він забажав збудувати для ось цього ковчегу, для ось цієї святині збудувати дім, і Бог йому не дозволив, сказав, що син твій збудує. І він зробив для нього цей намет, і там є підчеркнуте, що у цьому наметі або цій скрині не було вже нічого, тільки залишилися скрижалі заповіту. Було втрачено оцей жезл Ааронів, оця золота посудина з маною, це було втрачено, лишився тільки оці скрижалі заповіту. В процесі свого життя цей народ, про якого сказано, що він був неустроєний серцем, він багато в своєму житті загубив. Но нині я хотів би звертати увагу на своє серце. Я хотів би, щоб ми звернули увагу на кожен, зокрема, на своє серце. Каже апостол Павло, устрояйте. Це те, що потрібно робити постоянно. Устрояйте. Потрібно що-то витісняти, чому-то не давати місце, а брати в своє життя Слово Господнє, брати слова молитви, згадувати ласки Господні і так устрояти оцей внутрішній свій храм, оцей внутрішню свою будову. Ще я хотів би сказати, що цей дім Господній, він може бути устроєний, але також він може бути і зруйнований. Я нагадаю одне місце, де є записано про скинію Давида, яку Давид свого часу устроїв, і В книзі пророка Амоса ми читаємо, каже, 9 розділ такі слова, 11 вірш. В тот день я восстановлю скинию Давиду упадшую, заделаю трещины в ней, и разрушенное восстановлю, и устрою ее, как в дни древние. Оцей дім Божий, який свого часу, або ця скинія будувалася, була слава Господня, присутність Господня. Прийшов час, коли написано, що ця Давидова скинія була впадша, була розрушена, були тріщини там. Там не було, було втрачене оце дорогоценне присутствие Господнє. Але Бог говорить знову про який-то інший час і каже, що цю скинію Давиду я восстановлю. Оцей дім Божий можна восстановити, коли ми в своєму житті де-то потерпіли, де-то зазнали оцих ударів і було зруйноване, було втрачене присутствие Господнє, прийшли які-то оці труднощі, прийшли які-то проблеми і загублене було це. То каже Слово Господнє, що є такий час, коли Бог, Він восстанавлює знову. Є такий час, коли Бог каже, я заделаю трещины, разрушенные восстановлю и устрою ее, как в дни древние. Можливо, був час такий, і ми переживали благословіння присутності Господньої. Ота слава Господня, вона наповняла, але де-то було зруйноване. Нині є час, щоби відшукати цього. Нині є час, коли Бог, Він може це восстановити благодаттю своєю. Каже, заділаю трещини, устрою її так, як було з самого початку. Важливо сьогодні це восстановити. Важливо сьогодні це пошукати, щоб знову оцей внутрішній дім, він наповнився славою Господньою, він наповнився присутністю Божою. Бог каже, я буду там відкриватися, я буду говорити, я буду мати справу із тобою. Хай Бог нам поможе сьогодні. І в цьому собранні я хотів би залишити це місце Слова Господнього. Устрояйте із себе дім духовний, священство святе, щоби приносити духовні жертви, які є приємні для Бога через Ісуса Христа. Амінь.